Цього року, у 99-ту річницю битви під Крутами, вперше так широко і аргументовано заговорили про те, що цьому бою передували ще інші, а саме кількаденні бої під Бахмачем 25-28 січня 1918 року. І втрат там було більше. Це були перші оборонні бої нової української держави проти російсько-більшовицьких військ. Тому не випадково під час пам'ятних заходів на станції Крути було надане слово уродженцю Бахмача Артему Ільченку, учаснику бойових дій на Донбасі.
Під Бахмачем, під моїм рідним містом, також були бої, які передували боям під Крутами. 3 доби була героїчна оборона Бахмача, після чого відбувся плановий відступ на Крути, де наші воїни прийняли останній бій. Так як зараз наші хлопці відстоюють Україну на Сході, так і тоді вони тут поклали своє життя. Гуртуймося, тому що тільки ми зможемо це зупинити. Ніякі зовнішні, так звані наші друзі нам не допоможуть. Тільки ми самі в цій боротьбі. І ми можемо вистояти, бо ми сильна нація.
Якщо повернутися до історії, то у 1918 році, після майже цілковитого знищення полку імені Дорошенка, залишки українського війська були змушені відійти до станції Крути, а вже тут до них приєдналися чотири сотні юнацької військової школи, добровольчий студентський курінь університетів Святого Володимира та Вільного українського університету та учні кількох гімназій. Це була спроба затримати агресора у той час, коли зароджувалася нова українська держава.
Якраз українські війська в складі полка імені Дорошенка, Куреня смерті, вільного козацтва, військової школи імені Богдана Хмельницького, от, вони якраз вели оборону. Тобто 500 наших проти спочатку 1300 російсько-більшовицьких військ, але під час цих боїв від Гомеля загін Берзіна зразу тільки авангард його прийшов, це збільшилось на 1000 чоловік разом з озброєнням. Потім 27 числа підійшло ще більше тисячі людей, багнетів, це війська, це Муравйов, який очолив всі ці бойові дії. Зараз готується книга нашого начальника відділу, історика Павла Подобєда. От. Тобто, я думаю, що і про цей бій оборона Бахмача, як складова бою під Крутами, про неї громадськість знає.
І оцінить, що без бою під Бахмачем не було б бою під Крутами.
Виповнилося 99 років з дня історичного бою, і багато обставин зараз повторюються. Знову відбувається агресія сусідньої держави, і знову першу її хвилю відбивають добровольці, з них чимало юнаків. Тому новинкою сучасного формування меморіального комплексу пам'яті героїв Крут є наповнення одного з вагонів експонатами сучасної війни. Причому вони стосуються саме загиблих юнаків віком до 20 років. Ми бачимо в біографічних довідках роки народження від 94-го і пізніше. На це з особливим болем, але і з особливою гордістю реагують усі відвідувачі експозиції.
Минулого року не було цієї експозиції, а зараз от ми прийшли, і дуже приємно, що і хлопців з АТО підключили до цього, чи приєднали, як його краще сказати. Це дуже приємно.
Не просто так дається і незалежність, і свобода. За це треба боротися. І обов'язково ті люди, які загинули за те, щоб була, жила, процвітала і була мирною наша Україна, загинуло дуже багато молодих хлопців.
Біля пам'ятника героям Крут відбулися урочистий мітинг і заупокійна літія, яку відправив архієпископ Чернігівський і Ніжинський Української православної церкви Євстратій. Усі виступаючі, серед них представники місцевої влади та народні депутати, проводили паралелі між подіями майже столітньої давнини і сьогодення.
Саме завдяки бою під Крутами стало зрозуміло, що на українській землі йде війна не між елітами чи класами, а між Росією та Україною. На жаль, як доводять нам сьогоднішні події на Донбасі, та війна не була останньою. Нині знову наші воїни боронять волю України. Серед них чимало добровольців.
І сьогодні послідовники героїв Крут волею душі і серця, ціною свого життя і крові змушені стояти із зброєю в руках на передніх рубежах, аби не допустити повторення загарбницьких планів російських імперіалістів.
Стало традицією у День пам'яті героїв Крут згадувати насамперед наймолодших захисників України, загиблих і в сучасній війні. Серед них називають мобілізованих студентів Вадима Жеребила з Менського району, Володимира Близнюка з Чернігова та Миколу Дегтяря з Бобровицького району. При цьому проводять паралель із героями Крут. Вже, напевно, назавжди в історії залишиться ця паралель. Саме в день річниці бою під Крутами почався наступ бойовиків під Дебальцевим у 2015 році. І у відбитті агресії особливу роль зіграв Чернігівський 13-й батальйон. Наші земляки у цих боях під Вуглегірськом підбили 3 ворожих танки, а залишили позиції під час відступу останніми. Це сьогоднішня сторінка нашої слави і запорука нашої перемоги.